Всім привіт! З вами MotoHelp. По-перше, нагадуємо, увімкніть фари, бо це не тільки безпечно, а ще й вимога правил з 1 жовтня поза населеними пунктами рухатись з ДХО або увімкненими фарами. За минулий тиждень ми зробили 5 доставок крові, возили здебільшого з обласного центру крові, що знаходиться в Білій Церкві, у Фастів та в Київ, а також з Київського міського центру крові на Берлінського до лікарень на Багутівській та Підвисоцького. Не секрет, що не всі волонтери мотохелпу виїжджають на виклики швидкої, або так само не всі волонтери мотохелпу реагують на авто, мото, ДТП або возять кров. Хтось знаходить себе в якомусь конкретному напрямку і приходить до мотохелпу саме з конкретною метою возити кров або реагувати на швидку. Звісно, є люди, які реагують на всі виклики і знаходять час, можливість для реагування на всі ситуації, які ми опрацьовуємо в мотохелпі. Але якщо говорити про перші на місці пригоди, то це специфічний напрямок. І якщо виклики йдуть один за одним, а таке буває доволі часто, то наші волонтери можуть чергувати і до 3-ї ночі, і до 5-ї ранку, бо виклики приходять один за одним і просто неможливо зупинитися. Хотіли подякувати вам за підтримку. І якщо побачите нас на заправках або розв'язках під час чергувань, будемо раді випити з вами кави. Ну, звісно, поки не прилетів новий виклик. Столиця бігла, Мотохелп допомагав. Цієї неділі наші волонтери супроводжували Київ, novaposhta марафон, півмарафон від New Run. Поки олімпійці і спортсмени-аматори боролись за медалі, ми стояли на варті гарного самопочуття бігунів. До побачення і до гарних новин. Хто має можливість, ставайте нашими патронами та не забувайте поширювати наші ролики в соцмережах.